Молитва матері за сина солдата, милосердний Боже, Отче наш, звертаюся до Тебе і схиляю коліна мого серця, серця Матері, син якої знаходиться на війні. Боже Всемогутній, віддаю у Твою люблячу батьківську руку життя мого сина, і молю тебе, Отче, бережи його життя від усякої кулі, від зради. Від усякого полону, Укрий його Твоєю святою рукою і допоможи йому виконати свій обов'язок, захищаючи вітчизну від ворогів. У важку хвилину життя допоможи йому кликати до тебе і покладатися тільки на тебе і на Твоє слово. Нехай Твоя милість і благодать буде з ним, щоб Він був сміливим, мужнім і приймав правильні рішення. Рішення від тебе, Допоможи йому завжди пам'ятати, що життя його приховано з Христом у тобі, збережи його життя та дай йому пізнати радість виконаного обов'язку і радість перемоги над ворогом. Дякую тобі, дорогий батьку, що воля твоя благоуспішно виконується рукою Твоєю у житті мого Сина. Славлю тебе, великий Боже! І поклоняюся тобі. Амінь.